Друзі, всіх вітаю. Значить, перед вами комплект ланцюгів, пара на колеса. Так, зараз саме сезон для них. Значить, мені здається, що це ланцюги на 13 гуму, але на звичайну, на легкову. Мені так здається, принаймні. Чому я зробив такий висновок? Тому що на мою 13-ту, на ось цю, на сніжинку, агресивний малюнок, ось ці ланцюги малуваті. Їх можна, звісно, приладнати, натягнути, поставити, якось там стягнути, але вони, ну, трохи малуваті, чесно кажучи. У мене є трошки більшого розміру. Ось так воно все виглядає. І так як у мене тут в комплекті нема резинок, які стягують по периметру, по колу, то я використовую такі штуки. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони називаються. Вони самі по собі трохи відпускаються під час роботи, але тихохідний транспорт, нема тут такої швидкості. З лопатою відвалом працює мотоблок, тож ну, затягнув собі і ланцюг тримається міцно. Отака схема. Отак він виглядає на колесі. Видно, мабуть, так. Тобто йде поперечна така у формі ялинки стропа і повздовжня. І знов так само. Ось, бачите, повздовжня і поперечні. Поперечні і повздовжні. Точно такий самий малюнок і на цих ланцюгах, але вони мені не підходять. Можливо, вони підійдуть, скоріше за все, на рідні 12-й радіус коліс на мотоблок Мотор Січ або ж на аналоги якісь. Тут в комплекті є резинки, ці, що стягують, розтягуються, так, розтягуєте і чіпляєте. І в комплекті ж тут є такі от замки. Накидуєте на гуму, закриваєте в замок, і воно таким чином все працює. Таких у мене два штуки. От. Комплект такий, так би мовити. Тут треба трошки їх розпутати, начепити на колеса і подивитися, може десь доведеться додати чи то резинкою стягнути, чи то ось такою штукою. Там вже будете дивитись по місцю. Друзі, кого зацікавило таке питання, напишіть в коментарях. Я думаю, домовимось, запакую вам, відправлю. По ціні, ну, чесно кажучи, не знаю. Зараз гляну там на тому OLX, що вони коштують. За недорого віддам. Бо в мене вони лежать, мабуть, уже років 3, я їх ніде не використовую. Ось мої ланцюги, якими я користуюсь.
Зберігаються вони в такому от футлярі, колись пошив собі. Отак от вони виглядають. Все так само, але ці, мабуть, трошки новіші і трошки більші. А ось ці трошки менші. Вони на звичайні на ялинку колеса мають підійти. Ну, принаймні на ось ці колеса мені ці ланцюги не налазять. От. Тож, на 12 радіус, я гадаю, вони мають підійти. Тому що в мене тут на мотоблоці на моєму стоїть 13 гума. Тож, така от ситуація. До речі, покажу вам свій лопату відвал свою на таких масивних пружинах. Коли наїжджає мотоблок на якусь преграду внизу, то трошки так лопата складається і перескакує. Ну, то окрема історія. Як ви знаєте, руль мотоблока Мотор Січ перекидується на інакшу сторону і. А тут стоять догрузи. Догрузи стоять такі блінчики. Просверлював отвори більше, щоб зловити баланс якийсь. Ну, от така от історія. Отакі, друзі, ланцюги. Тож, кому цікаво, напишіть в коментарях, домовимось, я відправлю. Так виглядають ланцюги на моїх колесах. Але мої ланцюги трошки більші, тому менші ланцюги я продаю. Гума ця мало того, що з таким протектором агресивним, вона ще й шипована. Але при роботі з відвалом цього не вистачає. Саме тому ставлю ланцюги. З ланцюгами лід вже не перепона для мотоблока. Перестає буксувати і суне поперед себе велику глибу снігу. Завтра зранку попрацюю з лопатою відвалом, почищу тут основні проходи в себе вдома. Ну, отак от кріпиться ланцюг на колеса. Як бачите, такий малюнок виходить. Частина, ця пластикова сторона, тут всередині трос і покритий пластиком. Він встановлюється зсередини. Ось так, бачите? Одна сторона і інакше. Ось так воно все стоїть. Так воно закріплено на колесах. До речі, ось ті замки, бачите, як воно працює. Отака система. Тож, кому цікаві дані ланцюги, пишіть в коментарях.